На залізничній станції Антонівка готується до відправлення кукушка, але цього разу потяг до Зарічного не поїде.
Це організований поїзд по вузькоколійці Антонівка-Зарічне до станції Біла. Ну, метою є привернення уваги до проблеми закриття вузькоколійки. Поїзд профінансований за рахунок ентузіастів, за рахунок нас. Тобто ми хочемо привернути увагу, ми запросили так само представників місцевої влади. Я не знаю, хто точно буде, але напевно, що якийсь у нас сьогодні буде колектив від них.
Пасажири займають місця у вагоні. Серед них дослідники історії залізниці, що приїхали з Києва та Львова. Також є місцеві жителі та працівники вузькоколійки. Людмила Тарасюк працює провідницею-касиркою понад 14 років. Розповідає, що багатьох пасажирів знає особисто.
Ми вже знаємо, звідки вони їдуть, як вибиваємо їм квиток, куди вони їдуть. Ну, це, як вам сказати, ну, як рідня. Їдеш сюди, один одного знає вже. Дуже погані дороги у нас, дуже погані дороги. А їм це, ну, це їм як безвихідь, як вона зараз не ходить, це, як вам сказати, як людям перекрить кислород. Оце вони не можуть. Ну, вони просять, вони дуже просять, щоб пустили цей поїздок.
Кукушка долає кілометри поліською природою і близько 14-ї години прибуває на станцію Біла. Житель села Віктор Підвишений нарікає: без кукушки погано.
В село, в автобуси не ходять, на Бурву треба їздити, до Заріччя, до Островська, села далеко. Раніше школьники їздили їм же ж, автобусів не було, з Луков Біле. Тут же всі їздять, бабки старі, на базар декось, продати, купити, привезти дещо.
Потяг робить маневри та прямує у зворотному напрямку. В Антонівку прибуває під вечір. Коли кукушка наступного разу вирушить в дорогу, секретарка Антонівської сільради Жанна Іщик не прогнозує. За її словами, вони неодноразово зверталися до керівництва Укрзалізниці з проханням відновити роботу вузькоколійки.
І останній лист надійшов на наше звернення, надійшов оце в середині травня, де керівництво Львівської залізниці повідомляє, що вкрай тяжкий стан кукушки, що зношений рухомий склад і полотно залізничне, воно непридатне для використання.
Постійно обласна державна адміністрація при проведенні будь-яких зустрічей, нарад, при листуванні офіційному наголошує на тому, що дійсно така проблема існує і відновлення транспортного сполучення в рамках нашої вузькоколійки є важливим для мешканців наших двох поліських районів. Ну, тепер одного району, але кількох територіальних громад. Ми говоримо це Укрзалізниці, але Укрзалізниця на сьогодні Не готова і не прийняла ще остаточне рішення, зважаючи на фінансову збитковість даного об'єкту.
Нагадаємо, у вересні минулого року Укрзалізниця відповіла на запит Суспільного, що розглядає можливість передачі вузькоколійки Антонівка-Зарічне місцевим органам влади. Олексій Бухало, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.